Не гортай далі, це не випадковість. Ти бачиш ці слова, бо сьогодні небо відкрите саме для тебе. Сьогодні Пресвята Діва Марія підняла очі до Бога і сказала: «Це моя дитина, я молюся за неї. Я прошу Господа торкнутися твого серця, очистити твою кров і зняти тягар, який ти несеш уже давно. Нехай біль, хвороба і страх зникнуть назавжди. Нехай твої діти будуть у безпеці, а твій дім під моїм покровом. Дитя моє, не бійся, чудо вже наближається. Те, про що ти давно молився мовчки, вже йде до тебе. Напиши «Амінь» і згадай поіменно тих, за кого болить твоє серце, бо Марія вже називає їхні імена перед Богом. Поділися цією молитвою хоча б з однією людиною, бо з кожним поділом благодать подвоюється, а чудо приходить саме в ту мить, коли ти ділишся нею.